Вітаю, друзі! Як навчитися розуміти Біблію? У Біблії є ключова книга, це книга Об'явлення, остання книга Біблії, і через неї приходить розуміння всієї Біблії. Тому що сьогодні є багато вчень, але якщо ми візьмемо цю книгу, то ми побачимо, що це об'явлення самого Ісуса Христа. І що ж Він там говорить? Багато людей говорять, що пекла смерті немає, але пекла немає, наприклад. Але якщо ми подивимося на початку, Ісус говорить, що Він має ключі від пекла та смерті. Тобто Він чітко говорить, що пекло є. Низка людей також говорить про те, що церква не потрібна, що можна бути безпосередньо з Богом. Але коли ми бачимо в цій книзі те, що Ісус Христос дає откровення апостолу і говорить, що Він передав церквам, то явно видно, що церква потрібна. Багато людей говорить також, що Бог все простив. Але коли ми дивимося всю книгу, ми бачимо, що там чітко сказано: знаю твої справи і віддам по твоїм справам. Тобто Бог бачить, як ми себе поводимо, і наша віра, вона має виражатися в конкретних справах. Ось, тому люди, так можна сказати, уникають цю книгу. Але якщо ми вивчаємо цю книгу, якщо ми розуміємо цю книгу, ми можемо зрозуміти всю Біблію, все християнство. Ось, і має бути, може бути повне розуміння.